Всім привіт! Мене звати Богдан, я займаюся бурінням абесинських скважин. Сьогодні приїхали в село Здвижка Коростишівського району. Це між Києвом і Коростишевом. Ми тут тиждень назад чистили криницю. І тут от така, така заєбумба. Е, провірили до водоупора в криниці пів метра. Ну, можна її поглибити, але, але вирішили зробити. Е, ні, не будемо. Але вирішили зробити абесинську скважину. От там за домом, там під стіночкою. Що, і зразу завести е, в дом, в кухню воду. Тому що з криниці тягнути через весь двір по асфальту трошки неудобно. Дешевше зробити абесинку. Буде і абесинка, і криниця. Якось так. Буде цікаво, погнали. Окопались, викопали приямочка. Тут будемо бурити прямо під вікном. Тут у нас барна стоечка. Сразу каву подають. Сейчас наполним приямки и начнем бурить.
Таки хороший кофе, да?
Да, кофе хороший. Тут машини прямо сюди під'їхали. Порозкладували всі свої приколи. Бочки тут понабирали. Трохи. Колодязь, кстати, як е, на прошлому тижні приїжджали, до чистки там було, ну, кружка води. Зараз ми викачали, ну і ми не до самого дна не опускали, тут двісті п'ятдесят літрів десь, навіть десь триста буде літрів, я так думаю. Ну, вже щось.
О, пошло.
Перших півтора метра в землі зайшло, йде тверда, суха глина з камушками. Буриться дуже важко, дуже медленно. Но ми буримо. Хорош. Все, можна починати зйомку.
Угу.
Зараз у нас происходит процес промивки. Ми заганяємо чисту воду в ствол скважини, щоб там обрушився пісок і відкрився водонос. Зараз викачуємо з колодязя воду і миємося, поки тут чиста вода не піде. Ну або поки у нас не втопить приямка. Витягнемо поки насоса. Він у нас не зовсім герметичний. Так. Хорошо. Я думаю, що зараз вже водичка десь закінчиться.
Хорош, Віталь! Все. Тепер відкриваємо. Цей кран відкриваємо, цей перекриваємо і беремо, включаємо наш насос. Зараз поки він бере воду со ствола скважини. Це не, не та вода ще, що нам треба. Упаде напор, і вода потемнішає. Це буде вода со скважини. Так, ну я думаю, ми зараз трошки візьмемо отсюда, а потім викачаємо воду. Так, це хай лежить. Віталь, будеш відчерпувати. Я зараз здренірую, наверное, з приямка все-таки здренірую. Щит. Дренируємо воду. Видно, як вода стає грязна. Будемо надіятися, що це наш водонос. Ну, це поки.
Та є? Вода. Нема.
Ждем, ждем. Ждем. Минут. Минут пять, наверное. Ждем. Что там, вода упала.
Угу.
Вода должна упасть до свого зеркала, до пяти метров в данном случае. А дальше должна, если все хорошо у нас будет, водонос откроется у нас с первого раза. С первого раза рідко відкривається. Ну, може і відкритися і з первого. О. О, вже падає напор. Падають вінти. Те, що вода йде грязна, це хорошо. Це признак того, що глиниста составляющая вимивається, вибирається і розрабатується водонос. Ну що, вода вроде би як, вроде би як і не кончається.
Вроде бы як все хорошо. Да, ось вода вже почала світліти. Уже вскриття водоноса. І зараз потихоньку буде добавлять напора. Вот уже напор увеличується, вода просвітлі... світліше стає. Це вскривається водоносний горизонт. Прекрасно. Прекрасно. Віталь, візьми зелений рукав. Шланг, шланг. Прекрасний результат. Тут розкачається, ну тут мінімум полтора куба дебіт цієї скважини в час є. Туда десь на, на эту, на, на, на вишню цю цеплять.
Я понял.
Так, щоб гарно, щоб текло. Щоб було видно, да. Ага. Отлично. Отлично, все. Клас. Клас. По старой доброй традиции водичкой надо умыться. А то следующее не получится. Ну, такий результат. Чудовий результат за розумні гроші. Все, будемо зараз копати. Копати і підводити водичку в дом. Все. Так, е, підвели в будинок. Ось тут люди тільки купили дачу. Поки отак, временно. Временно, постоянно. Кстати, маленький насосик з автоматикою, він з маленьким розширительним бачком. Ну, його недостаточно, цього бачка. Он цепляли пістолет для полива, то через раз, ну, постійно включається, виключається станція. Ну, тут завжди його можна викрутити, цього бачка, сюди підвести гібкий шланг і поставити там хоча б на двадцять чотири, либо на п'ятдесят літрів можна тут буде поставити. Цей насосик справиться, у нього підйом тридцять п'ять метрів. Він справиться. А так все працює, все добре.
Можемо включити воду тут, якщо.
Е, тут, ні, не будемо. Ну, давайте попробуємо.
Чекай.
Давайте попробуємо включити. В хаті. Ну що? Дебіт десь я не заміряв, ну півтора куба є, а насос цей е, максимально два сто. Тобто, ну, нормально перекриває. Перекриває з лихвою, мощності насоса буде вистачати. Ну і зараз покажу вам на вулиці, як. Ось тут ми копали, тут ми бурили, прокопали траншейку, підвели в дом. Виход, довольна заказчиця і тече водичка. Все. Пару дощиків пройде і як нічого не було. Все, всім до побачення.